Вітаю всіх, шановні друзі. Ви знаєте, що мене звати Ігор. Недавно був в Україні, повертаюся в Канаду. Зараз я в Калгарі. Хотів з вами поділитися новою такою штукою, що зараз робить Air Canada. Вони купляють білети, вони набирають людей, потім цю білети вони продають, той літак чи набраних людей, той рейс, продають Люфтганзі. Люфтганза в той час так само хоче заробити грошенята і продає свої, кажуть, компанії на discount, яка називається Discover. Коротше, це долярова компанія везе пізніше людей, які заплатили за нормальний перельот. От. Все кругом мене є три різних, так сказати, посадочних е, номери. Але останній був самий дійсний, це був на Discovery. Е, в цьому літаку він вперше затримався на годину, два рази відкладали. Щось було з проводкою неправильно. Потім нас все одно посадили, хоч кави не давали, монітори повиключали, Wi-Fi не було. І отак ми долетіли, слава Богу, долетіли до Калгарі. Тепер я сиджу в Калгарі, чекаю на наступний свій е, літак WestJet до Вінніпегу. Але я вам кажу, я не дуже задоволений цим е, рейсом. Мінімальний сервіс. Е, я кажу, навіть кави не було. Я кажу, то дайте хоч людям якесь, може, вино чи пиво, може, від капітана, бо ми простояли в автобусі цілу годину. Стоячи, мене вже спина боліла, я вже не знаю, що таке. Кажу, що нас вивезли під літак, якщо літак не готовий? А вони кажуть, дякуйте Богу, що ви полетіли. Ми могли взагалі відмінити рейс, нібито, <laughs> ви знаєте, ми собі купили, просто так хотіли, ну, смішно. Досить смішно, але дивіться. Якщо купляєте білет, дивіться і питайте Air Canada, чи хто буде Air Canada, чи ні. Бо мені казали, що буде Air Canada з Люфтганзою вести. А вийшло, що в Люфтганзи там взагалі навіть і не пахло. Е, ні, нас привезла от Люфтганза з Варшави сюди до цього, але так само була якась... Е, на літаку була Люфтганза, але так само каву хотіли купити п'ять доларів за каву. Роздали по двісті грамів води і все. Це все було безплатно, все решту можна було купити. Так що не знаю, таке все, всі хочуть заробити гроші на рівному місці. А сервісу ніякого, знайти якусь стюардесу попросити. У мене не працював навіть під, підзарядний на кріслі. Вона каже, що я зроблю? Я кажу, може візьмете десь підзарядите там розрядки. Вона так пожала плечами. Потім я підійшов до другої стюардеси, вона каже, ну там у нас є, принеси.
Well, what time you start
І, і то вона запхала не так, і трошки підзарядився, але маємо то, що маємо.
Four.
Так що майте на увазі. Тримайтеся всім, всіх благ, щасливо, все найкраще.